Економічна ситуація в країні не привід не довіряти банкам, кажуть експерти. Головне – правильно обрати фінустанову, щоб зберегти та збільшити заощадження. Фахівці радять звернути увагу на рейтинги банку. Кількість капіталу, якість кредитного портфелю, ліквідність, доходність та надійність банківських депозитів. За такими критеріями в цій рейтинговій компанії визначають найкращих. Інформацію беруть із щоквартального звіту банків, яку ті розміщають на сайті. Фінустанови, що приховують дані про себе, у списку не побачите. Тож із 155 банків лише 76 можна довіряти. До 10 найнадійніших потрапив і банк «Кредит Дніпро».
Публичные рейтинги мониторятся. Кредит Днепр является банком с высокой уровнем надежностью. Он и всегда являлся банком с высокой уровнем надежностью. Средний показатель по уровню привлекательности депозитной программы все-таки позволяет банку находиться в первой группе.
Такі показники не випадковість, кажуть у банку. Виконання зобов'язань перед клієнтами, проведення платежів, нарахування зарплати, пенсій і, звичайно ж, виплата депозитів. Пріоритет навіть під час нестабільної економічної ситуації.
В нынешний момент не нужно бояться депозитов в банках, которым вы доверяете. Банк пережил не один кризис, банк на рынке более 20 лет. У нас есть хорошие депозитные программы, которые могут подойти любому клиенту, начиная от программ, которые рассчитаны на клиентов на короткий срок.
Такі рейтинги – підказка для вкладників, кажуть аналітики. Адже якщо банк стабільно має високий рейтинг, то йому можна довіряти. Нині не час гнатися за високими відсотками, одностайні експерти. Щоб зберегти заощадження, треба знати головні правила.
Якщо банк регулярно потрапляє в такі рейтинги і регулярно потрапляє на хороші позиції в тих рейтингах, це, скоріше за все, фактор роботи банку, роботи його менеджменту. Якщо банк виплачує вчасно депозити, повертає, от, тоді такий банк можна вважати надійним.